Доброго дня! 28 вересня, місто Тернопіль. Ми стаємо перед насадженнями маракуї північної, пасіфлори, як її ще називають. Стояла чудова в нас чудовий вересень. Теплі погоди, проходили помірні дощі, вологи досить. І сьогодні я помітив маракуйопад. Тобто вже плодики маракуї почали обсипатися. Вони набрали в вазі, така вже вага. Це не є самі великі плодики. Зараз ось ще один лежить. О, такий. Вони трошки міняють колір, робляться світло-зелені. Бо такі, які ще. Оцей ще трошки твердіший, але вже теж вагу набрав. І бачите, вони різної, плоди різної конфігурації. Це відпадають із першої хвилі цвітіння. О, цей теж вже такий, що його навіть він не відпав, але я вже бачу такі полоски світлі, і він набрав у вазі. Тобто аріуси вже наповнилися соком. Так що в цьому році маракуйка достигла на ліанах. Ті роки то я дозарював, теж непоганий смак дозареного плоду. Але, звичайно, коли плодик сам впаде, то там дуже тропічний аромат фрукта, чи як його назвати, певно, фрукт. Так що вечором, зараз немає часу, бо купа всіляких робіт. Вже в нас буде мінятися погода. Треба по максимуму сьогодні поховати все по коморах, бо такі, як он, чемпіони, ще трошки не набрали кольору, треба дати їм почекати. Це Фуджі Кіку 8, це Катерина моя, ну але зараз про маракуйки. Значить, буде зважування плода і дегустація.
Ну, на кінець ми добрались в кімнату. Будемо зараз вже дегустувати плоди, які дозріли на ліані, самі відвалилися. Це будуть плоди не рекордсмени, бо це перша зав'язь, потім була спекотна погода, вони не дуже набрали геометричні розміри. Вже друга зав'язь і третя хвиля зав'язей, то там більші плоди. Але вони ще не дозріли, не впали. А ці вже перші почали падати. Зараз їх зважимо. Ну, 49 грам. Це найбільшенький з тих. Це 41. І самий маленький 24. Ну, попробуємо. Ще в цьому році я не дегустував. Дуже багато запитують, що то таке, який той плід, як він виглядає. От дивіться, він таку має оболоночку, а всередині має такі аріуси, як зернинка обволочена таким желеподібним желепою. І споживати його беремо ці желеподібні аріуси і потихеньку смакуємо. Вони роз'єднані одне з другим, тільки з'єднані таким якимось, як желе. В кімнаті стоїть чудовий цитрусовий аромат. Плоди кисло-солодкі. Кісточки вже достигли, бачите, чорні. Смак приємний. Так що все-таки смак маракуї набагато смачніший, якщо вона достигає на ліані і сама падає.
Так що сезон маракуї, плодів маракуї ми відкрили. Тепер будемо з родиною смакувати по одному. В ній дуже багато корисних мікро- і макро речовин, які йдуть на користь організму. Дуже в наш такий зараз час військового положення, то дуже всі хвилюються, переживають. То якраз смакувати такими плодами якраз в самий раз. Дякую за перегляд. Слава Збройним силам України! Героям слава!